Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, скоро починається мій улюблений час, знаєте який? Час посіву насіння, і зокрема насіння томатів. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм списком томатів низькорослих гібридних, які я обрав для себе на цей рік. Він невеликий, всього сім позицій, але можливо хтось із вас підчерпне для себе якісь класні варіанти. Томати різні за своєю масою, за урожайністю, тому буде цікаво вам. Я обрав бренд «Професійне насіння». Чому? Тому що в минулому році купував деяке їхнє насіння, отримав гарний урожай. В принципі, і насіння мало гарну схожість. Для мене це важливий показник. Вам не обов'язково обрати саме цей бренд. Можете обрати будь-який інший, але подивіться просто на назви цих томатів. Я, повторюсь, обираю для себе саме у низькорослих томатах бренд «Професійне насіння». До речі, канал відкритий до реклами та співпраці. <laughs> Друзі, на правах реклами. Тож далі дивіться, можливо, щось буде для вас корисне. І перший томат – це у нас томат Bobcat еф один. Це середньоранній, великоплідний, детермінантний гібрид. Він був виведений фахівцями нідерландської компанії Syngenta Seeds спеціально для регіонів із доволі таки посушливим і жарким кліматом. Такий томат можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Кущі досягають висоти, як правило, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів і потребують добре освітленого місця для свого росту, тому враховуйте це. Сам кущ доволі гілястий, він має рясне листя, формує п'ять-шість кістей і на кожній визріває приблизно по п'ять-сім томатів. Кущ має доволі таки високу врожайність п'ять-шість кілограмів, але це за умови правильного догляду, підкормка і таке інше. Крім того, кущ має добре розвинену кореневу систему, що дозволяє томату обходитись мінімальними, я би сказав, помірними поливами, а саме рясне листя куща, воно захищає плоди від сонячних опіків, тому, в принципі, рослина добре переносить тривалу спеку. Даний томат володіє вродженим імунітетом до вертицильозу, фузаріозу, альтернаріозу і сірої плямистості листя. Плоди не розтріскуються при дозріванні, а також не, не тріскаються і при транспортуванні. Е, зберігаються доволі таки довго, без втрати свого товарного, скажімо так, вигляду. Плоди великі, рівні за розміром, мають яскраво червоний однорідний колір і досягають ваги, увага, двісті п'ятдесят-триста грам. Смак насичений, солодкий, з легкою кислинкою. Такий томат ідеально підходить для салатів, для томатного соку чи томатної пасти. Другий томат у моєму списку – це томат Брисколіна еф один. Це середньоранній низькорослий гібрид детермінантного типу від американської насінневої компанії United Genetics. Даний томат цінується за свою високу врожайність, за свій смак і відсутність схильності до розтріскування, що доволі таки важливо. Сама рослина доволі таки стійка до бактеріозу і альтернаріозу. Технічна зрілість плодів настає через сімдесят-сімдесят п'ять днів після висадки розсади або приблизно через сто п'ятнадцять днів після посіву насіння.
Форма плоду, бачите на своїх екранах, сливка, має яскраво червоний колір, плоди доволі таки щільні, вага тридцять-п'ятдесят грам. Кущ має висоту п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, доволі компактний і добре облиствений. Томат, сам плід, має насичений смак, такий доволі солодкий і з легкою кислинкою. Має високу урожайність, до речі, шість-вісім кілограмів з квадратного метру, але знову ж таки, якщо ви будете дотримуватись всіх необхідних правил вирощування томатів, зокрема і належної підкормки. Підходить для вирощування він у відкритому ґрунті і теплицях, добре адаптований до різних кліматичних умов, включаючи спеку. Використовується для споживання у свіжих салатах, ідеально, як на мене, для консервування, для заморожування на зиму, а також для переробки на сік або пасту також він ідеально підходить. Третій у списку – це томат Торбе еф один. Це ранній напівдетермінантний гібрид від нідерландської компанії Bejo Zaden. Рослина може вирощуватись як у відкритому ґрунті, так і теплицях. Кущ доволі потужний, має добре розвинену кореневу систему і може досягати висоту понад метр, якщо вирощуєте його в теплиці, і до вісімдесяти п'яти сантиметрів, якщо вирощуєте його у відкритому ґрунті. На одній кисті може визрівати приблизно чотири-п'ять томатів. Що саме цікаво, даний томат, цікаво і важливо, доволі таки непогано переносить недоліки світла, освітленості, да, може бути напівтінь, скажімо так, і поганий полив. Десь там, умовно, забули, трішки не полили, да? Він ще це все може перенести. Він стійкий до спекотної погоди і має імунітет до фузаріозу, вертицильозу і сірої та білої гнилі. Вегетаційний період приблизно сто п'ятнадцять днів від посіву насіння. Томати мають округло-плоску форму, рожевий колір, щільну шкірку. М'якоть доволі таки соковита і в той же час м'ясиста. Смак дуже-дуже непоганий. Плоди можуть досягати маси двісті — двісті п'ятдесят грам. Це круто. І вони, що саме головне, не схильні до розтріскування. Цей томат ідеально підходить для приготування соку, для нарізки в салати, для приготування соусів і паст. А ми рухаємось далі. І четвертий в списку – це у нас томат Ріо Гранде. Це середньоранній детермінантний сорт. Томат вирощується у відкритому ґрунті розсадним способом. Висівати насіння краще в період, коли зникає будь-яка імовірність появи заморозків. Це важливо. Технічна зрілість плодів настає після ста двадцяти п'яти днів від висаджування насіння. Томат доволі таки стійкий до багатьох захворювань, але в той же час потребує захисту від фітофторозу, білої та сірої гнилі. Кущ невеликий, листя на ньому небагато, висота дорослої рослинки може досягати шістдесят сантиметрів.
І сам томат може мати при такому рості приблизно до десяти плодоносних кістей. Круто? Круто. Томат вимогливий до поливу і якісного підживлення. Буде плодоносити весь сезон, якщо ви будете дотримуватись всіх базових правил вирощування томатів. Самі томати мають таку цікаву сливоподібну форму червоного кольору, вони доволі такі м'ясисті, смак у них солодкий з легкою кислинкою. Середня вага одного томату дев'яносто — сто двадцять грам. Він відмінно транспортується і може доволі таки довго зберігатися без втрати свого товарного вигляду. Ці томати можна використовувати як для консервації, вони мені подобаються в цьому випадку, так і для переробки на сік, а також можна споживати ідеально у свіжому вигляді. Влітку шматочок сальця, такий томат – це те, що потрібно. Супер! Рухаємось далі, і у нас далі томат Tropical Gem еф один з такою сочною літньою назвою. Це кущовий великоплідний гібрид американської селекції від компанії United Genetics. Він вирощується у відкритому ґрунті. Сам томат детермінантного типу має доволі таки рясне листя, яке гарно захищає плоди від сонячних опіків. Томат невибагливий до умов вирощування, спокійно переносить підвищення температури, стійкий до в'янення, до нематоди, до жовтої кучерявості листя. Томати дозрівають практично одночасно і приблизно через сімдесят-сімдесят п'ять днів після висаджування розсади на постійне місце зростання. Томат гарно транспортується та зберігається. Плоди вагою близько двісті п'ятдесят грам. Форма плодів округла, м'якоть доволі таки м'ясиста. І такий, знаєте, червоний однорідний колір мають томати. Шкірочка щільна, блискуча. Смакові якості цих томатів дозволяють використовувати їх для приготування свіжих салатів, ідеально для соусів, джемів, а також для свіжого споживання і, безумовно, для переробки на сік. Шостий в списку – це томат Yellow River еф один, ранньостиглий детермінантний гібрид. Томат добре переносить перепади температур, стійкий до захворювань і невимогливий до ґрунтів. Вегетаційний період сто п'ять — сто п'ятнадцять днів від посіву насіння. Вирощується такий томат у відкритому ґрунті, і бажано, щоб ця ділянка, де ви будете вирощувати томат, була доволі таки підготовлена і мала сонячне місце, скажімо так. Переносить полив помірний він, плоди дозрівають практично одночасно і добре зберігаються та транспортуються. Томати мають такий, знаєте, красивий жовто-лимонний колір, вони сливовидні і однорідні за розміром, і масою, до речі. Вага кожного томату приблизно сімдесят-вісімдесят п'ять грам. М'якоть у томата соковита і солодка на смак. Такий томат ідеально підходить для вживання у салатах та для приготування соку або соусів і для консервування також. І заключний томат – це у нас томат Florida еф один. Доволі таки міцний, відносно високий середньоранній гібрид. Він призначений для відкритого ґрунту.
Даний томат – це томат детермінантного типу, він має гарні показники зростання і достатню листову масу. Невибагливий до ґрунту і агротехніки, переносить помірний полив, не має схильності до альтернаріозу, вертицильозу і фузаріозу. Доволі таки рано починає дозрівати, плоди округлі і з невеликою такою, знаєте, плескатістю. Вага кожного плода приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам. М'якоть щільна, соковита і має такий, знаєте, яскраво червоний колір. Сам плід солодкуватий, має насичений смак і доволі привабливий зовнішній вигляд. Такий, як ви знаєте, купуєте ніби в магазинах, от зараз взимку. Томат гарно переносить транспортування. Він ідеально підходить для вживання у свіжому вигляді, а також для приготування соків і заморозки на зиму. Ось така підбірка томатів у мене вийшла на цей рік, саме низькорослих. А я вам щиро дякую за те, що ви подивилися це відео, за те, що ви підтримуєте канал, зокрема своїми переглядами. Не забувайте ставити вподобаєчку, якщо вам сподобалося це відео. Якщо ви ще не підписані, то що треба зробити? Правильно, підписатися. І, до речі, залиште в коментарях свої відгуки з приводу того, які томати низькорослі вирощуєте ви, з приводу яких томатів у вас є гарна позитивна практика вирощування їх. Мені також це буде дуже і дуже цікаво. Повторюсь, ще раз дякую вам за вашу увагу і до нових зустрічей.